Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про наростаючі проблеми з електроенергією в Польщі. Це відео спеціально для тих, хто досі не може зрозуміти, як пов'язана війна в Україні і енергосистема Польщі. Так от я вам зараз розкажу. І також ми поговоримо вже про ті речі, які почали траплятися, і які чітко вказують на те, що ця зима в Польщі і бомбардування енергосистеми України також буде дуже дорого коштувати і самій Польщі, і не виключено, що Польща цю зиму також буде переживати з якимись оцими віяловими відключеннями світла, з подачею електроенергії на декілька годин в квартири і так далі. Тож дивіться це відео до кінця. Я думаю, це буде важливо для всіх українців, які в Польщі проживають, для всіх українців, які збираються туди їхати, бо там, типу, має бути світло. Так от, друзі, це зовсім так не є. Конкретно сьогодні ми поговоримо про ситуацію з містом Вроцлав, так як це є одне з найбільших міст Польщі, по-перше, і це одне з найулюбленіших міст українців, тому як там і до початку війни було дуже багато українців, це була вже така рукавичка набита, знаєте. А після початку війни туди взагалі хлинуло ще більше українців, і тепер я не знаю, кого там навіть більше. Ну, я думаю, що українців більше, ніж поляків. До кінця цього року залишився лише місяць, а у Вроцлава досі немає договору на постачання електроенергії на наступний рік. Такого раніше в Польщі не траплялося, і це напряму пов'язано з тим, що зараз відбувається в Україні. Наразі місто має два варіанти. Перший – це купівля енергії з рук, і мерія зараз запрошує різні компанії, хто хоче, запрошує їх до переговорів і так далі. Також маємо пряму мову Наталії Простак з мерії Вроцлава. Зараз ми ведемо перемовини з однією компанією про закупівлю енергії, але тільки щодо освітлення міста. Щодо освітлення будинків, оскільки так розподілено тендер, то справа ще досі не вирішена, хоча залишилось, ну вже в нас зараз грудень, тобто залишилось зовсім мало часу. Якщо переговори проваляться або не знайдеться продавців, які постачатимуть електроенергію в місто, залишається другий вихід, так званий резервний продавець. І щоб гарантувати безперервність поставок згідно з законодавством, у контракт включений резервний продавець в нашому Вроцлаві – це Таурон Дистрибуція, який є оператором нашої системи розподілу, додає Наталія Простак.
Перший вересневий тендер на електроенергію для міста скасовано. Там пропозиція становила 405 мільйонів злотих і була більша, оця ціна, вона була більша на цілих 500%, тобто в 5 разів вища ціна на електроенергію, ніж вона є на сьогоднішній день в Польщі. На другий тендер, після того, як вересневий було скасовано, в жовтневий тендер на нього взагалі ніхто не з'явився. І тут ми можемо робити такі собі короткі висновки про те, що Польща має дуже серйозний дефіцит електроенергії. Незрозуміло наразі, як вони будуть це питання закривати. Ми вже раніше з вами також говорили про те, що ужонди почали працювати не до 18-ї, а до 15:30, щоб хоч якось економити те, що в них там є в запасах. От, і бачимо, що є люди, ну, є компанії, які готові продавати цю електроенергію, але якщо ціна виросте на неї в 5 разів, то просто тяжко навіть порахувати, наскільки сильно виросте ціна на той самий хліб, на то саме паливо, на будь-які продукти, які ви будете купувати, або продовольчі, або непродовольчі. Тобто інфляція в Польщі, вона просто полетить в космос. У Вроцлаві жити буде неможливо, білети в трамваях виростуть в 3 рази, вони навіть на сьогоднішній день коштують недешево. І, ну, якби, коли росте ціна на електроенергію, тоді росте ціна і абсолютно на все, що є. І Вроцлав – це лише один такий прецедент, це тільки початок, і отаких подібних проблем наступні там декілька тижнів, наступні декілька місяців в Польщі, їх буде все більше і більше, ми будемо всі про них говорити. Тож, друзі, хто там мені в минулому відео в коментарях писав, що ці відключення, що ці скорочення робочого дня в ужондах міста пов'язані не з економією електроенергії, а з тим, що поляки просто працювати не хочуть, то, будь ласка, включайте голову, а ще краще підіть, почитайте якусь книжку, любу. Можливо, тоді у вас в голову прийде бодай якась нова інформація, і ті мозги хоч трохи почнуть працювати. Бо треба знати, що Польща в Україні закуповувала завжди дуже велику кількість електроенергії. Вони збудували там цілі енергомости, через які це все з наших атомних станцій йшло до них. Зараз Україна нічого продати не може, і Польщі потрібно якось справлятися самостійно. І наразі в них немає якогось чіткого плану, як це робити. Люди в селах сидять без вугілля, ціни на дрова повиростали, ціни на все повиростали, люди вже починають спалювати сміття просто в своїх печах. І польська влада також з цим бореться, щоб не забруднювати далі навколишнє середовище, яке, до речі, в Польщі і так є не в найкращому стані. Тож, будь ласка, Перестаньте писати дурниці в коментарях про те, що в Польщі всього хватає і що це все буде. Знайте, що навіть якщо ви будете тікати з України в Польщу, не факт, що ви будете сидіти там з світлом 24/7. Звісно, що це будуть якісь менш трагічні відключення, ніж в Україні, але все одно цю зиму і там взагалі, поки Росія існує, дуже тяжко буде справлятися нам всім. Тож надіємося, що це якомога швидше закінчиться, і ми всі якомога швидше відбудуємо всю енергетичну інфраструктуру як України, так і після цього Польщі стане легше. Свою думку, знову ж таки, пишіть в коментарях під цим відео. Буду вдячний вам за те, що ви пишете. Буду вдячний за лайки, за коментарі, за підписки, за репости. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.